Музей АТО «Блокпост пам'яті Харків», створений при Харківській обласній бібліотеці для дітей, презентує книжку «Абетка маленьких переможців».
Зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну.
А. Абетка ця для переможців, нащадків славних запорожців, нескорених, сміливих, сильних, незломлених і завжди вільних. Б. Байрактар суперкомар вкусить ворога з-за хмар, а як гавкне пес патрон, ворог здасться у полон. В. Воля воїн вишиванки, слів таких бояться танки, бо в словах оцих святих сила пращурів крутих. Ігор Павлюк. Є. Європа то друг України, ми всі з однієї родини, нам разом за волю стояти, нікому нас не подолати. Тарас Завітайло. Ж. Жовтий колір, синій колір, знають всі, то колір волі, синьо-жовтий кольорі – символ нашої землі. Тарас Завітайло. Йот. Ой у лузі заспіваємо, в пісні воля й сила, привид Києва у небі розправляє крила, на землі піхота й арта ворога зустрічає, Україна з усім світом злий рашизм здолає. Дмитро Дроздовський. Т. ТРО, тероборона, в них є транспорти, патрони, біля дому охорона від кордону до кордону. Андрій Пермяков. У. Укрпошта й Укрзалізниця, української логістики сестриці, весь час поруч, хось весь час дорозі, вас все привезти й перевезти в змозі. Андрій Пермяков.
Розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми
Шукайте книгу на полиці Харківської обласної бібліотеки для дітей.